І увагу. І важливо, чим запам'ятається художник от, ну, протягом всього його доробку, так би мовити, в історії. Да? Яким він буде, якими великими літерами він буде записаний в літописі мистецтва.
Я ще не вмираю.
І це чудово. Це чудово. Але трошки бронзуватості кожна персональна виставка нам додає. От. Значить, знаєте, така легка металізація проникає в наш зовнішній вигляд і самооцінку. Так от, я би хотів сказати, що Ігор Трохименко, він поєднує в своїй творчості унікальні речі. З одного боку, він пленерист, він може розчинитися в мотиві, повністю зануритись в нього емоційно. Але з іншого боку, він створює нам оцей якраз літопис, такі архетипові образи Києва, які саме будуть асоціюватися з десятиліттями ось цими, да? Дуже драматичними, дуже суворими. І тоді із сплетіння його фарб буде звучати щира емоція, яку повторити, відновити, імітувати буде абсолютно неможливо. А ще він унікальний тим, що поєднує в собі лірику і гумор. От подивіться на його стафажні образи людей, які там плавляться на жаркому київському сонечку на пляжі гідропарку, або ходять по спекотним вулицям. А вони всі дуже характерні, вони всі дуже неповторні, в них яскраві характери, і навіть в деякій кострубатості вирізняється така добродушна саркастичність автора. І це теж аналіз. А це не тільки пейзаж, це не тільки архітектура, приємна зелень, блакить неба, а це наше покоління в наш час. От. І тому оці роботи, вони так дуже проникливо карбують неповторні миті нашого життя. І за це художнику велике дякую.
А ще у нього є муза, яка це все забезпечує.
А це окрема тема.
ОлексіяОвчаренка, дуже поважна і, як то кажуть, відома особистість у художніх колах міста Києва. Ви загугліть і подивіться, хто це тільки що сказав таку промовисту річ. А?
Широко відомий у вузьких колах київського арт-середовища.
Хочеться вибула, да?
А хочеться сказати кілька слів про музу. Що муза для художника
Таня, Тань, Тань,
це його.
Про тебе лично.
Таня, Таня, так, Олег, спочатку, спочатку.
Да, муза для художника.
Чекай, чекай, стоп.
Так, станьте, будь ласка, тоді, ви в контражур.
Ой.
Це неправильно. Туди станьте.
Без бокалів.
А що да, у вас?
Так, без бокала нет бокала, да?
Муза для художника це
Чекай, стоп.
Дубль два.
три, вже три.
Так, все сначала, да?
Це теж муза, до речі.
Муза для художника це його друга душа. О. І от коли зустрічається в резонансі душа перша і друга, то народжується насправді художник. Бо за кожним великим чоловіком знаходиться велика жінка.
Ну, не в смислі.
І не в плані ваги, габаритів, а по своїм духовним якостям. Бо вкласти оптимізм, підтримати, вибачити в слабкостях художника, в його метаннях, в його стражданнях, в його невизначеності, дати йому той імпульс впевненості, балансу, щастя і доброти може, звісно, тільки несправжня муза.
А можна музі поаплодувати?
Можна.
Дякую.
Дякую, дякую.